Вітаю! Картопля Есмі – один із кращих ранньостиглих сортів голландської селекції. Період дозрівання цієї картоплі становить п'ятдесят-шістдесят днів. Під кущем десять-чотирнадцять великих бульб. Практично дрібненьких бульб в цьому році не було. Вага однієї бульби сто - сто тридцять грамів. Ця картопля має жовтий м'якуш. Вона дуже смачна. А крім того всього, вона ще й стійка до хвороб. Стійка вона до фітофторозу, до парші, до раку. І ця картопля рекомендована для вирощування і для домашнього, і для комерційного. Ось така вона, картопля Есмі голландської селекції.